Усім привіт! В ефірі програма «Всяка всячина».
Сьогодні у нас в гостях чемпіони.
Володя Гузар, десять років, шахматист. У шахи грає з трьох років. Впевнений, що на турнір завжди треба йти тільки з позитивом.
Назар Семенюк, одинадцять років, джитсер, чемпіон України двадцять двадцять три Ніваза. Бразильським джиу-джитсу займається з п'яти років. Має девіз: в джиу-джитсу нема поразок, ти перемагаєш або отримуєш досвід.
Усім привіт! Привіт!
Я вас теж вітаю, і журналістів, і глядачів.
Хлопці, розкажіть нашим глядачам, яким видом спорту ви займаєтесь?
Я займаюся бразильським видом джиу-джитсу. Воно пішло з Японії. Батьки джиу-джитсу є сумо. А джиу-джитсу створили, щоб могли протистояти самураям в обладунках.
Я займаюся шахами. Я, Мене навчили грати в шахи тато та дідусь. А, і потім записали мене в онлайн шахову школу.
Які головні якості ви використовуєте у вашому спорті?
У мене головні якості – це сила, сміливість, дисципліна і спритність.
В мене головна якість – це розум. На турнір потрібно йти завжди з позитивом.
Хлопці, розкажіть, будь ласка, якісь цікаві факти про ваш вид спорту.
Я, якщо чесно, не знаю ніяких цікавих фактів, але, напевно, Володя щось знає.
Так, я знаю, шахи виникли в Індії в кінці п'ятого, на початку шостого століття. Багато шахових фігур мають двійну, а то й тройну назву. Но класичні назви – це пішак, ферзь, король, кінь та тура.
Володя та Назар, а пригадайте свою першу перемогу. Як це відбувалося?
Точно я не помню свою першу перемогу, але помню одні із перших. Я тоді був дуже радий та усміхався постійно.
А моя перша перемога була в другому класі в шкільному турнірі. Я тоді зайняв перше місце, там була вся школа.
Які нагороди ви маєте? Бачу, ви деякі принесли на ефір. Розкажіть про них.
У мене дуже багато перших місць, дуже багато кубків та багато дипломів. Я сьогодні приніс деякі з них. Можете зазняти їх.
У мене також багато кубків та медалей і грамот. Я їх також приніс, можете зазняти.
Володя та Назаре, чи є у вас ще якісь хобі?
Моє основне хобі це є джиу-джитсу, але я ще полюбляю з- е, складати лего та ходити на вихідних з друзями до когось в гості та складати лего.
У мене є багато хобі. Це програмування, гуляю, гуляти з друзями, е, англійська мова, е, ф- е, фінансова, е, фінансова грамотність. До речі, я приніс сертифікат про закінчення школи фінансової грамотності. Ви його можете засняти, він біля моїх нагород.
Хлопці, а можете поділитися вашими особистими правилами та секретами? Можливо, є якісь ритуали?
Один із моїх ритуалів – це добре розімнятися та помолитися Богу.
А в мене немає ритуалів, мені потрібно йти на турнір з гарним настроєм та вірою в перемогу.
Хлопці, а у вас є кумири? Якщо так, то хто вони?
У мене так-то немає кумирів, але я рівняюсь на свого папу та тренера.
У мене також немає кумирів, я також рівняюсь на свого батька.
Хлопці, хто вибере джиу-джитсу, запасіться терпінням. Коли захочеться кинути, зробіть один крок вперед.
А хто обере шахи, я вам бажаю терпіння е, та віру в себе.
Друзі, якщо запитань більше немає, пропоную завершувати наш тележурнал.
Підтримую. Хлопці, дякую, що прийшли до нас сьогодні. Бажаємо вам нових перемог.
До зустрічі!